Ніби в нас не дві тендітних мадмуазелі, а якихось дві.
Так.
Я так знаю, щоб ще раз не бігти в магазин.
Цікаво, на свічечки.
Я не думаю, якщо вони не доп'ють, ми доп'ємо сто. Шампанське не можна залишати. Доп'єте. Не буде нам такого щастя.
Так, ви готові?
Так.
Куди стріляти?
Так.
Нікуди.
Що в мене?
Попав? Рикошетом?
Чи я? Подивися, от, зараз синяк буде. Що, мали інші бокали чи що?
А, вон, ой.
Ну да.
Как в лучших домах Філадельфії.
Так. Малишата, привіт. З Різдвом вас Христовим.
І будуть.
Ну давайте з Різдвом.
Так, і вас з Різдвом.
І вас з Різдвом.